Доброго ранку, шановні першокласники! Бажаю вам хорошого, тихого, спокійного та теплого осіннього дня. Недаремно на екрані я вивела чотири картинки. Давайте спробуємо назвати предмети, об'єкти, які є на даних малюнках. Да? Називаємо риба, равлики, ручка, річка. Чи не здається, що ці чотири предмети, да, об'єкти, явища є між собою чимось схожими? Давайте я ще раз вам назву уважно. Риба, равлик, ручка, річка. Я впевнена, що дехто вже здогадався, що усі ці чотири слова об'єднує наша нова, дітки, з вами літера. Літера Р, яка має звук Р. Так, ми більше будемо говорити про звук Р, тому що ми будемо його читати, щоб краще він нам запам'ятався. Ну, цю букву ви вже усі бачили, чули, я впевнена, да? Е, можливо, і в букварику вже дехто бачив і казав, що знає її. Ось ця буква, дітки, Р, звук Р. А вона, якщо придивитися, вони є майже однаковими. Да? Це велика буква Р, а це маленька. Просто велика вона є трішки вищою, да? А маленька вона є нижчою. Ось наші прописані літери, да? Написані, але ми їх будемо, я буду вам показувати в косу лінію, щоб ви добре зрозуміли, яка між ними відмінність. Ось ця велика літера, вона підіймається вгору, а маленька, навпаки, опускається вниз. Пишуться вони дуже легко, з відомих вам вже елементів. Тому сьогодні ми навчимось писати і велику, і маленьку літеру Р. Звук Р, дітки, запам'ятайте. Зараз я попрошу вас подивитися на екран. І, напевне, ви вже зрозуміли, що це такі ніби асоціації, на що схожа наша буквочка Р. Р. Да? Ось вона, власне, є надрукована. Можливо, можливо, хтось вже так подивився на нього уважно і пригадав, що якби ще сюди знизу додати ще одне таке саме кільце, як зверху, то утворилася б літера В. В, да? Ми її вже з вами вчили, але ця складається лише з однієї, з одного кільця. Це буква Р. Отож, це в нас такі асоціації, це дудка в нас, да, яка складена, і теж, якщо так здалеку на нього придивитися, то вона дуже схожа з літерою Р. Далі равлик повзе по такому деревцятку, да, теж здалеку схоже на літеру Р. Ну і ось такий човник, да, з парусом він у нас тут є, теж у нас такі асоціації до літери Р. Звук, ще раз, дітки, Р. Зараз ми подивимося знову те відео, яке ми завжди з вами дивимося. Це, звичайно, що ж, тренажер букви Р.
Звук Р. Р. Ракета.
Повторюємо.
Р. Рюкзак. Р. Редиска. Р. Ромб.
Така геометрична фігура, ми будемо вивчати її з вами.
Р. Риба. Р. Равлик. Р. Рак. Р. Ручка. А ще ми знаємо імена на букву Р. Р. Роман. Р. Рада. Р. Роксолана.
Дякую, цього достатньо. Е, ну, що я хочу вам сказати, дітки, що ця буква Р, вона є досить цікавою, тому що, е, можливо, ще не у всіх виходить її вимовляти. Ми будемо навчатися це робити. Да? Для цього я попрошу розім'яти ваш язичок. Ми в школі таке вже виконували, так? Е, дістати, спробувати язичком дістати носика, е, повертати свій язичок праворуч, ліворуч, да? Е, висунути язичок, як, не, як у вас більше виходить, хоч ми кажемо, що це такий негарний жест, але для того, щоб натренувати гарно вимовляти, ми можемо прикрити ротиком ручкою і це зробити. Да? Ну, вдома вас ніхто не бачить, тому ви можете це спокійно зробити для того, аби натренувати гарно свій язичок та свій ротик. Зараз ми спробуємо попрацювати трішечки з тренажером для розчитування букви Р. Р. Зараз спробуйте поставити собі відео на паузу і попробуйте подивитися, чи виходить у вас вимовляти цю букву Р. Ваш язичок, дітки, повинен, е, ніби як хвилі морські в вашому ротику. Він не повинен бути на місці, він повинен підскакувати весь час. Р. Спробуйте це зробити, будь ласка. А ми переходимо до розчитки. Читаємо разом зі мною.
Спочатку повторюємо, які ми з вами знаємо літери. Називаємо А, О, У, І, Е. Вчора вчили з вами, так? Е. І поїхали, читаємо. Наша комашка буде нам допомагати читати. Так, від однієї літери до другої. Ще раз повторюю, це буква Р, звук Р. Поїхали. А, Р. О, Р. Тягнемо з вами, так? У, Р. Дітки, працюємо зі мною. І, Р. Тягнемо. Е, Р. І, Р. Тепер поїхали в іншому напрямку від букви Р. Ра. Ро. Тягнемо довгу ниточку. Ру. Рі. Наш язичок, наш язичок повинен скакати. Ре. Ри. Чудово, сподіваюся, у вас все гарно виходить. Поїхали. Р, А, ра. Р, О, ро. Разом зі мною. Р, У, ру. Р, І, рі. Р, Е, ре. Р, И, ри. А, Р. О, Р. У, Р. Зі мною читаємо. І, Р. Ер. Ір. Дітки, ви можете повернутися назад, вимкнути звук і спробувати прочитати це самостійно. Зараз ми будемо з вами читати ще декілька складів. Отож, ми бачимо, перша літера, ми її вже вивчали, це буквочка К. Наступна іде Р. Ну, об'єднати нам їх важко, тому ми читаємо букву К окремо, а Р об'єднуємо до А. К. Р, А, Ра, Кра. Далі К. Р, О, Ро, Кро. Далі К. Р, У, Ру, Кру. К. Р, І, Рі, Крі. К. Р, Е, Ре, Кре. Цього достатньо. Зараз я залишаю на екрані Слова, до яких потрібно доєднати також буквочки. Перший прочитаю разом з вами. К, Р, А, Ра, кра, Н. Тобто в нас утворилося слово кран. Да? Ще раз дивимося. К, Р, А, Ра, з'єднали кра і доєднали буквочку Н. Кран. Ці наступні три слова зараз поставте, дітки, на паузу і прочитайте їх самостійно. Ми переходимо до наступного завдання, а саме, діти, до письма літери Р. Да? Я вам вже показувала, що вона пишеться дійсно дуже-дуже легко. Зараз ми будемо з вами працювати. Тому дістаньте свої зошити в косу лінію та ручку і розпочинаємо працювати. З нового рядочка, з нової лінії, да, ми будемо зараз з вами е, працювати. Розпочнемо ми пропис з маленької літери Р. Для цього знайшли наш маленький основний головний рядочок. Знайшли його, да? Нагадую, ми дивимося на ось цю нашу похилу лінію. Вона підказує, як має лежати наша буквочка, бо дехто навпаки в цю сторону пише. Дітки, такого бути не може. Вам для початку потрібно поставити зошит косо, для того, щоб у вас правильний вийшов нахил. І слідкувати, дивитися на підказку цих ліній. Отож, щоб написати маленьку літеру Р, потрібно утворити всього лише два елементи. Перший елемент – це ставимо крапочку зверху нашої маленької лінії. Опускаємо її похилу аж до самого низу. Бачите, вона в нас буде така йти вниз. Потім, увага, будь ласка, на екран. На нашій паличці майже зверху, ось я вам роблю жирну крапочку, червону зараз зроблю, щоб ви побачили, майже зверху я повертаюся сюди назад ручкою і підіймаюся трішечки косо до гори. Подивіться, не прямо, бо прямо в нас вже написана, написана лінія, а трішечки косо. Подивіться, бачите, тут має бути пусте місце. Далі я опуск... заокруглюю, опускаюся і знову заокруглюю. Ми утворили маленьку літеру Р. Ще раз показую, коса лінія. Майже зверху відводжу вбік, опускаю вниз, заокруглила. Знову коса лінія. Майже зверху підняли, заокруглили. Дітки, зараз, будь ласка, напишіть цілий рядочок літери Р. Хоч я знаходжусь зараз не біля вас, але я впевнена, що ви дуже-дуже стараєтеся та усе виконуєте, тому що ви в мене молодці і завжди дуже активно працюєте саме на письмі.
Продовжуємо далі. Сподіваюся, що з літерою Р у вас маленькою проблем немає. Дехто написав один рядочок, дехто, знаю, пише більше, молодці, стараєтеся, розписуєте свою ручку. Дійсно, якщо з першого разу у вас не вийшло, можете написати ще рядок, ще один рядочок, допоки ви не навчитеся гарно її писати. Перейдемо до великої літери Р. З нового рядочка, знову, дітки, ми знайшли з вами наш, нашу маленьку лінію. Знайшли. І я вже казала, що маленька літера Р, вона опускається вниз, а наша, навпаки, буде йти догори. Да? Але ми не будемо її піднімати зверху, а вона, навпаки, в нас буде одразу зверху йти, з верхньої широкої лінії. Отож, ще раз знайшли маленьку лінію і одразу піднялись догори, дітки. Одразу піднялись догори. Одразу. Е, Отож, дітки, піднялися догори і пишемо похилу косу лінію, в кінці яку потрібно заокруглити. Але чим відмінність е, палички в маленькій літері R і великій? Тим, що від маленького нашого рядочка маленька літера йде вниз, а велика літера, навпаки, йде до гори. Щоб написати велику літеру R, нам потрібно її закрити, ніби створити грибочок. Уявно, ми собі дивимося, да, де буде розміщуватися наш грибочок, і заокруглюємо, утворюємо такий ніби наш маленький м- капелюшок буквочці R. Да? Зараз я ще раз вам покажу, тому що в комп'ютері в мене трішечки неохайно виходить працювати. Так, ручкою, звичайно, що набагато легше. Ще раз, зверху, зверху, ніж з маленької лінії, вище. Пишемо косу лінію, заокруглюємо. Далі, звідси тягнемо шапочку нашому грибочку. Ось гарно вийшла, утворивши літеру R. Ще раз, зверху коса лінія. Повернулися назад, утворили шапочку. Увага, не виходимо за лінію. Дітки, написали рядок, кому потрібно два рядки великої літери R. Запам'ятайте, маленька та велика літера R. Що ж, вашим завданням, яке потрібно опрацювати вдома, це спробувати прочитати по складах слова, які я вивела на екран. Поставити на паузу і прочитати. Тут в нас зустрічається Е, дуже часто наша нова вивчена літера – це літера Р. Р, да? Усі інші літери вам знайомі, вони не є новими. Дітки, вони не є новими, тому пригадуємо. Е, також буду вас просити, ну, у нас такого письмового завдання вже не буде, це те, що ви виконували разом зі мною, да? Прочитати і, дітки, завтра, чотирнадцятого нашого жовтня, святкується в Україні свято День захисника. Да? Тому нам потрібно створити з вами малюнки. Да? Це буде ваше наступне, єдине ще домашнє завдання з математики також не буде, тому що ви будете працювати зі мною по відео. Ще раз, перше, зобра... перше домашнє завдання – це прочитати, спробувати, так? І наступне завдання – це потрібно вам, дітки, на гарному листку вдома, можливо, попросити допомоги батьків, хто вміє гарно малювати, сестричок, братиків, намалювати наших захисників. Щось патріотичне, да? Обов'язково, обов'язково попросити маму, чи тата, чи сестричку, чи братика, щоб сфотографували вас з даним малюнком. Там, де ви тримаєте цей малюнок. Це може бути наші захисники намальовані, це може бути пес-патрон, бо він у нас теж захисник, да? Це може бути будь-що. Дивіться, це я вам поставила три варіанти малюнків. Звісно, що ми тільки з вами вчимося малювати, тому будь-який ваш варіант буде вже таким цінним для мене. Тому постарайтеся, дітки, будь ласка, вдома намалювати цей малюнок і обов'язково сьогодні мені його надіслати. Обов'язково. Домовилися, тільки не просто малюнок надісланий, а ваше з ним фото. Те, як ви тримаєте цей малюночок в руках. Сподіваюся, у вас все вийде. Бажаю вам гарного дня! Наступний урок математика, тому можете одразу підготувати зошит в клітинку.